Поділюсь другим відео пасторів сьогоднішнім, що головне це Ісус Христос, щоб Ісус Христос був з нами, і щоб ми не відступали ні від Слова Божого, бо буде судний день, і дійсно астероїди вони будуть падати, тому що якщо не будуть вірити, то повірити в дьявола, в сатану. І дійсно, щоб ми були з Богом, і знаменням був Ісус Христос, і щоб ми були з Богом. Бо дійсно тільки Ісус Христос може допомогти нам, потому що я ніхрена, вибачте, не запам'ятав, просто знаю, як вмію, і просто кажу, що будь повинен Бог, то що всі знамення вони прийдуть, і Бог повинен бути з нами. І ми повинні бути в Бозі і перебувати Його Слові, бо комети вони будуть падати з неба, бо люди вони перетворюються все, тому що вони захочуть робити, як вони хочуть. І треба, щоб ми були з Богом і перебували в Слові. І дійсно, щоб головне, щоб був Ісус Христос, бо дійсно, щоб суд день воно буде, Ісус Христос буде судити всіх поганих. Амінь.